Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні у нас буде порівняння ось цих двох пудр-хайлайтерів від Hourglass, яку я вже тут замацала, бо це неможливо не зробити. І ось такої старенької пудри хайлайтера від LAMEL, яка майже у всіх виглядає вже ось так на скотчі. Якщо ви новенький на цьому каналі, ласкаво прошу, я тут розповідаю все про макіяж і косметику. Якщо тобі це подобається, то, будь ласка, підпишися на мій канал і також буду вдячна за вподобайки на це відео. Не забувайте також залишати коментарі під відео, бо це дуже важливо, так YouTube бачить, що мої відео цікаві і їх дивляться. Це буде продвигати канал трошки у рекомендації, більше людей будуть мене бачити, і це буде мене надихати, робити більше відео. І, можливо, колись, коли я стану трошки популярнішою, в мене буде можливість купувати більше якихось новинок, щоб їх показувати вам. Тому що зараз, звичайно, я все-все-все-все-все покупаю сама. Ну і якщо ви все ще залишилися дивитися це відео, тоді вам точно цікаво, чи схожі ці два засоби. Поїхали! Я вже нанесла на обличчя тональний крем, ви могли, напевно, помітити. До речі, в мене ще новий фон, це ви теж повинні були вже помітити. І недавно я прибиралася у себе тут у шухлядках і знайшла ось цей скарб. Ми всі, ми всі вже підзабули про LAMEL стікер, тому що з'явився оцей дуже популярний Top Face стік, контур стік. Чесно кажучи, він мені як контур затеплий. Але я його все одно тут використовую, він мені такий як бронзер-контур. Але оцей скарб, я не впевнена, чи можна його вже купити. Я думаю, вони саме цей формат вже зняли з виробництва. Але зараз вийшов рідкий скульптор, який виглядає ось так. Це в мене рум'яна. На жаль, скульптор я ще не замовила, бо ви знаєте, що я збираю на дещо більшу таку покупочку, і, і тому намагаюся просто менше грошей витрачати на новинки косметики. Просто у мене їх тоді не буде на мою велику покупочку. Окей. <laughs> Це був ось такий запуск. Стік, контур стік у відтіночку чотириста чотири LAMEL Shade and Sculpt. У мене ще, ну, ось так залишилося. І він просто ідеальний. Як він пахне. Мені дуже подобається цей запах, він такий цікавий. І от він дає ту саму тінь, що потрібна. Я не знаю, можливо, також разом з моїм тоном шкіри це так працює, що вона у мене така трошки жовтувата, я не знаю, оливкова, я не думаю.
Я довго не могла зрозуміти, чи я тепла, чи я холодна, <laughs> тому що навіть, навіть наші викладачі казали, що я літо, а потім казали мені, що я осінь, тому що я в рудий пофарбувалася, і так вони не могли визначитися, хто я є, і я думала, що я літо, просто до останнього. Але в мене, ну, просто помітний жовтий підтон шкіри, ну, ніяк не можу я бути літом, тому я думаю, що я, якщо пофарбуюся в темний, <laughs> то буду зимкою, а, але зимою, так, але мені здається, я щось між весною і літом. Якщо ви так трошки розбираєтесь в застарілих кольоротипах, так, е, тобто в мене тепла шкіра трошки з жовтинкою, але в мене таке холодне волосся і при цьому сірі очі. Я якийсь мікс просто. Е, ось, відволіклася, дуже далеко мене понесло, <laughs> як завжди. Оцей скульптор мені просто ідеально підходить і лягає. Тож давайте не будемо забувати про цей скарб і вже його довикористовуємо. Хоча, я думаю, десь ви все ще можете його знайти. Я роблю ось так. Тут не чіпаю, тому що, ну, не будьте як Настя, перед тим, як знімати відео, блін, не давіть ті кляті прищі. А я така, ну, блін, ну там цей бугорок якийсь, він навіть не, не був запалений, мені просто потрібно було його там колупати. Замазався він добре, але, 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 так. Беру ось такий пензлик від Top Face. І ось так я беру дзеркальце тут поближче, щоб себе бачити. Трошки розташовую цей стік. От проблемка в нього тільки може бути, що він може трохи знімати тональну основу. Можливо, це ще через цей пензлик. Я якось цей пензлик не дуже зрозуміла. Він наче й непоганий, але мені здається, що він знімає тональну основу трохи. Трохи червоний з'явився, так? Так. Що ти вібруєш? То я тушую, все навколо вібрує. Я розташовую ось цю верхню межу, а нижню трошки-трошки проходжуся. Я не впевнена, чи бачите це на камері, але в житті, ну, блін, він дуже гарний. І на фотках було теж гарно, бо цим скульптором я робила третій макіяж з марафону Сирена Марафон. Там, де вона сказала, що потрібно зробити такі жорсткі вилиці.
І я їх зробила і так кажу: вау, <laughs> чому я забула про цей стік. Додам ще. Ось тут, бачите, в мене як вилиці, ось це місце я затемнюю. Не ось це, бо це буде просто бабушка на максималках. Я дуже чекаю того моменту, коли зможу приїхати додому, побачити всіх своїх рідних і забрати всю свою апаратуру для зйомок, тому що мені ось тут ну просто не вистачає світла, я себе не бачу. Мені приходиться ось так вигортати шею, колись виворачувати, щоб бачити, що я роблю. Так. Додам вже залишки на підборіддя. Тепер ці рідкі рум'яна я також додаю. Ми просто з вами зараз зробимо таку шкіру, як я роблю завжди. Беру ось такий дивний пензлик <laughs> і розтушовую. Тому що я помітила, що спонж ці рум'яна ну прям дуже сильно з'їдає. Мені такого ефекту не потрібно. Я хочу рум'яна бачити на своєму обличчі. А, я собі ледь око не виколола зараз пензлем. У мене і так це око якесь завжди підбите. Яке воно дурне. Я забула, що я цим пензлем після рум'ян наносила блискітки на обличчя. Ви подивіться, як воно тут все, блін, сіяє. Це провал. Тепер там, де я вам хотіла показати хайлайтер. Ну нічого, ми тут все одно підберемося. <laughs> Трошки пройдуся тут ще. Тепер олівцем від Catrice відтіночку сто сорок. Заповню тут пустоти в моїх брівках. Я сказала нуль сорок чи сто сорок? нуль сорок. Так. Брова. Щось вона якась неконтрольована сьогодні. Я її малюю, <laughs> вона підстрибує.
І більш темним нуль двадцять п'ять олівцем я дивлюся, де мені ось тут не вистачає волосків, бо камера покаже завжди все, навіть те, що ви <laughs> не бачили. Усі ваші тут дирочки. І просто малюю тут, наче волосинки. Отут у мене прям залисинки. Перевірила, чи працює камера, <laughs> бо в мене ще травма не пройшла з минулого разу, коли я просто так зняла відео. Тепер беру просто пудру від Eveline і припудрюю обличчя, бо Hourglass — це саме фінішна пудра, і вона ну нічого не буде вам не тримати, не, звичайно, матувати, тому що вона сяюча. Тому обов'язково після нанесення тону і кремової корекції припудрюємо обличчя. І в мене є ось такі два однакових пензлики, просто цей великий, цей поменше. Вони однаково покриті пилом, <laughs> однаково набиті. І з ворсу кози повинні бути обидві. Почну з пудри LAMEL. А, мені здається, тут, блін, все постиралося. Так. А, на ній так і стояло, що H D Highlighting Powder. А, тобто це не хайлайтер, а е, highlighting powder це як сі,
Смотря какой fabric.
сяюча пудра. Звичайно, якщо наслоїти, то це дуже гарний, делікатний, але такий сяючий хайлайтер. Тобто тут немає таких прям шалених блискіток. Я вам все потім дозніму при денному світлі і повставляю, при лампі, тут все повставляю вам. <clears throat> Я набираю ось так натираючими рухами на одну сторону і наношу на зону хайлайтеру. Ви бачите це сяйво? Таке гарне, холодне, біле сяйво. Тепер на іншу сторону пензлика набираю пудри Hourglass. Я набираю, зараз як би вам показати, щоб вас, як завжди, не засліпити. Набираю оці дві, так, вірно? Так, оці дві, бо ця прям така більш рожева сторона, а ось ці дві, вони максимально разом схожі на LAMEL. Так.
Ось ця. Вірно. Так, набираю їх. Давайте вам покажу. Прям от гарно набрала і наношу на цю сторону. Проблема в тому, що я, блін, <laughs> не можу подивитися якось на цю сторону. Ця у мене сяє, я бачу, а цю я не бачу просто взагалі. Кут зору у мене не достає якось до цього куточка. Але вам повернуся, щоб ви подивилися <clears throat> з усіх сторін, так мовити. Воно дійсно сяє трошки менше, але таки сяє. Якщо наслоїти цю пудру, то це той ще хайлайтер. Давайте порівняємо. Ось ці крупні блискітки, які ви бачите, вибачте, будь ласка, це, блін, з того пензлика, я просто не хочу перезнімати відео, тому що мені буде зрозуміло і бачити все. Якщо вам десь щось не буде так добре бачити, то повірте мені, будь ласка, я вам не брешу тут, і я дійсно кажу правду щодо порівняння цих, цих двох засобів, так? Ну, вони зараз на шкірі максимально схожі, прям ну максимально. LAMEL має трошки більш біленьку таку базу, але ну мінімально. Сподіваюся, що вам було щось бачити. Тепер беру великий пензлик і продовжимо. Набираю на одну сторону LAMEL. Багато тут не натирайте, не набирайте, бо цей хайлайтер-пудра, ну він дуже гарно стрибає на пензлик. І наношу на обличчя. Просто ось так усюди. Ой, щось я захопилася з окунанням пензлика у рефіл. Угу. Все. Тепер я беру свої штані. Добре, чищу пензлик, якщо там десь щось залишилося. Але я впевнена, що я просто все тут зняла з нього. І тепер беру пудри Hourglass. Також набираю їх тут. І так само наношу на іншу половину обличчя. Hourglass вже можна не боятися і трошки більше набирати.
Я коли спробувала вперше пудру LAMEL, мені вона дуже сподобалася, і я її навіть використовувала в такому віковому макіяжі на моїй мамі. І після того мені було цікаво, я була у Сефорі і посвочила цю пудру. І вони були мені настільки схожі, що я просто не могла не порівняти їх. А тепер подивіться, я підійду зараз ближче до камери. Сподіваюся, що воно там не буде сильно засвічувати вам. Чи бачите ви різницю? Знаєте, де добре видно, ось як вони працюють, ось тут. Це ж у нас, нагадаю, Hourglass, це у нас LAMEL. А ну дивіться, чи є різниця. Зараз буде смертельний номер, тому що я вдягну окуляри, щоб побачити, як це в житті виглядає не для сліпої людини. Оп. І дивлюся, давайте поближче у дзеркало. Я зовсім не бачу різниці. Якщо б мені сказали, що тут дві різні пудри, я б навіть і не подумала, де. Ось так, ось так. <laughs> Як, де дві різні. Мені тільки ця пудра від Eveline Anti-Shine Complex Makeup, ну вона така найдешевша від Eveline була. Мені вона ну, максимально не подобається, вона якось, блін, лягає поверх тону і його зовсім не фіксує. Я її використовую для відео TikTok, коли мені просто потрібно, щоб я не сяяла. Я її прям так на спонж набираю, штампую, все, виглядає нормально. Е, взагалі, я вже зніму окуляри. Взагалі, сяюча шкіра для відео то не дуже гарна ідея, тому що коли я бачу лагідне сяйво, якісь блискітки, то ви бачите тільки такий жирний млин. Але, повірте, для життя дуже гарно, коли шкіра трошки сяє. Що я вам зараз можу сказати? Давайте я ще на пальчик тут онлайн зроблю свотчі собі. Деяка пудра.
Я думаю, що найуважніші вже зрозуміли, де яка. Оця ще більш делікатна така. Ось вона. Ось це. Це Hourglass. І ось це, це сяюча пудра-хайлайтер від LAMEL. Я розтираю тут, оп. І оп. Тобто, що ми маємо? LAMEL має більш таку білу базу, і вона трохи більше сяє. Трохи. Hourglass, він більш прозорий. І все.
Nice.
<laughs> Ось так це виглядає при денному світлі. Я вибачаюсь, сонячного світла в мене немає, тому що якщо я в Німеччині буду чекати на сонце, то ви це відео подивитесь в кращому випадку десь <laughs> у травні. І зараз нанесу на руку. Я вибачаюсь також, що у мене нема штативу, щоб отак тримати телефон. І тут у мене такі були балакучі ручки. Я виправлю це і якось пофікшу до наступного разу. Я вже зробила свочці на руці, і ось такі залишки у мене залишилися. Це пудра від LAMEL була, а це Hourglass. Як бачите, LAMEL більше віддала на руку, а Hourglass більш також залишилася і на пальчику. І давайте подивимося, що там за результат у нас на руці. Фокусуйся. Все, сфокусувалася. LAMEL зліва і Hourglass справа. Я не вважаю, що це якийсь там повний дюп. Вибачаюсь, у мене сів голос. Тож я не вважаю, що це повний дюп, аналог і тому подібне. Просто я кажу, що з допомогою цієї пудри від LAMEL можна зробити той самий ефект, як за допомогою цієї пудри від Hourglass. В цьому випадку просто потрібно бути обережними, а тут можна сильно не старатися, тому що, ну, все одно вийде дуже делікатне, але все одно сяєво, так? Не забуваємо, що це, це така достатньо сяюча пудра. Ще раз я отут все сводчу вам, як. Бачите? Не забувайте, що це також колір холодніший, десь поміж цих. Десь. Тобто дивимося на саму текстуру, а не на колір. Зараз спробую ще ось так зробити, а тут ці дві.
Бачите, вони ну дуже схожі. Дуже. Тож, якщо ви розстраювалися, що не можете дозволити собі Hourglass пудри, спробуйте цю, мій ветеран. І якщо вам ця сподобається, то, в принципі, можете потім <laughs> збирати на Hourglass, якщо він вам ще, все ще буде потрібен. Халю. <laughs> Коштує Hourglass я брала, я брала на знижках десь сорок п'ять євро, ну і LAMEL п'ять, напевно, євро. Звичайно, і той, і той продукт можна наслоїти і зробити прям хайлайтер бам. У випадку з LAMEL можна зробити більш бам, ніж Hourglass, але для багатьох вже і Hourglass занадто яскравий буде. Як фінішна пудра Hourglass прикольно виглядає, залишає такі дрібні-дрібні-дрібні блискітки, це такі більш як сатин. Ну і LAMEL, вона теж більш така сатинова, вона не має таких крупних блискіток. І з нею потрібно, як з пудрою, бути таким більш делікатним, ну, тобто не наслаювати багато, бо буде просто хайлайтер на все обличчя. Тож, чи варто переплачувати? Тут вже вирішувати вам. Ще раз вам показую ось так два пальчики. Це LAMEL, це Hourglass. Тобто Hourglass, це, звичайно, це вже статус, це якась така марка для, для працюючого. Блін, я вибачаю, що вона така замизгана, ну не можу я її витерти, тому що я її через, через хвилину знову тут замизгую. Звичайно, якщо ви візажист, чи ви просто любите такий люксовий клас косметики, то чому б ні? Якщо є змога купити, чому б не купити? Тому що, ну, якщо ви візажист, ось таке з кейсу доставати, ну, я просто не знаю. Я ним на клієнтах не користуюся, тому що, ну, просто соромно. Тут нічого вже нема, кришка висить на скотчі. Але сам продукт, він дуже-дуже-дуже крутий. Так, тут написано ось позаду Highlighting Powder. Це відтіночок чотириста два, Warm написано. Я сподіваюся, що ви там все бачите. Тож, моє діло було вам показати, порівняти і сказати, що, в принципі, Бо такої великої різниці, щоб така велика різниця в ціні була, я не бачу. Але Hourglass – це люкс, це бренд, це вже таке ім'я, і якщо ви перед клієнтом чи просто перед собою так розложите Hourglass, це буде приємно. А якщо таку побиту палітру, то не дуже. Але я її не викидаю, я нею з задоволенням буду далі користуватися. Кінцеве рішення за вами. Я сподіваюся, що це відео було вам цікаво і інформативно. Також чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі, бо для мене це ну дуже-дуже-дуже важливо. Я хочу побачити, чи варто мені продовжувати знімати відео на YouTube, тому що це відбирає дуже багато сил і часу, і грошей, буду чесна з вами. Вибачаюся, що сьогодні в кадрі я не доробила макіяж повністю, і в мене тут такий друг, в мене не грязна голова, це вона мокра. Я спеціально так зібрала волосся, тому що зараз буду робити макіяж. Для вас також відео вийде. Я не знаю, що вийде швидше, це відео чи відео з макіяжем. Я за вами дуже сумувала, коли поки знімаю цей марафон, у мене нема часу знімати YouTube, і я якось дуже багато сьогодні розмовляю. <laughs> Тож, ще раз вибачаюсь за такий не дуже естетичний вид, але сподіваюся, що відео було інформативне. Цілую вас, дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!
So I just wanna know if I should keep your number.